В Рівненській області є стабільна, і ми фіксуємо зниження рівня захворюваності на туберкульоз. У 2024 році було виявлено 490 випадків туберкульозу проти 585 випадків у 2023 році. В структурі захворюваності 8 випадків туберкульозу зафіксовано у дітей. По даний час 2025 року ми вже маємо зафіксовано 72 випадки туберкульозу у дорослого населення. Випадків туберкульозу у дітей наразі не зафіксовано. В області працює 12 апаратів дженекспертів, які в нас розосереджені по області. І відповідно до кожного такого апарату, як він працює, складений маршрут пацієнта. Але якщо пацієнт, наприклад, проживає в Володимирецькому районі, але він має намір звернутися на обстеження в нашу інфекційну лікарню, в цьому відмови йому не буде. Пацієнт може звертатися в будь-який заклад. Ми маємо новітні препарати. Це дозволило нам знизити терміни лікування пацієнтів для чутливого туберкульозу до 4-6 місяців і для хіміорезистентного туберкульозу до 6-9 місяців. Раніше для хіміорезистентного туберкульозу це могло бути і 24-36 місяців. Лікування туберкульозу в Україні і всі протитуберкульозні препарати, вони є безкоштовні.
Що стосується вакцинації, вона, як багато років тому, залишається бути безоплатною. Згідно з національним календарем щеплень проводиться в перші дні життя людини. Чи це означає, що людина буде абсолютно захищеною? Ні, буває, що хворіє, але дуже важливо, що одна єдина доза БЦЖ вакцини зменшує, навіть якщо людина захворіє, значно зменшує протікання цієї недуги в важкому стані і зменшує ті негативні наслідки, які можуть мати місце.
Ми працюємо з безхатьками, ми працюємо з бувшими ув'язненими, з групами внутрішньо переміщених осіб і з особами, які є контактними до виявленого людини, в якої виявлений туберкульоз. Минулого року <clears throat> було 1500 уразливих груп доведено, це групи безхатьки, бувші ув'язнені і ВПО, і 412 осіб було доведено до обстеження, ну, тобто скринінг і обстеження з контактних осіб. Таким чином, минулого року у нас було виявлено серед всіх цих уразливих груп 60 випадків туберкульозу. Ми їх передаємо надалі на супровід, ми не займаємося лікуванням. Якщо в людей, зараз такі випадки рідкісні, але в людей немає документів з тих чи інших причин, у нас передбачена послуга платна, тобто наш благодійний фонд таким людям оплачує рентген і оплачує консультацію рентгенолога.